Всім привіт! Розпочинаю трактор МТЗ 892.2 ремонт. Коротше, з'явились тут декілька проблемок. Перша і основна — це великий люфт рычага. Я вже зняв отсюда гофру, бо з гофрою, коли включаєш або повишену, або понижену, повишена аж у газ упирається, понижена із гофрою сюди не довключає, і тоді вискакують швидкості. Якщо включив ось перву, а рычаги ще скільки ходить. Тож, зараз буду знімати полік і зняти кришку хочу. І подивитися, розібратися, у чому там проблема. Ну, коротше, треба його підремонтувати, бо це не діло. І ще й загляну ось сюди ось. Теж ж таке саме. Це ну що це таке? Ще тут є, открутилось кріплення це гідроциліндра, що навіску одійшло, почало люфтить. Ну, в першу чергу ще знімаю полік. Коврик я зняв, отак воно все виглядає. Звичайно, що пилюка, грязюка, ніхто сюди не лазив. Зараз видму і буду далі продвигатися до поліка, шукати болти, де воно є. Открутили вже кришку, болти. Опять видули, тут мусора в нас, звісно, грязі. Будемо пробувати тепер і знімати. Розібрали, куча люфтив. Ось вилочка перша, вибита як. Оце воно отсюда цей пальчик. Він взагалі тут хто знає як тіліпається. Ось вибране. Ну і вилочка ж, понятно, вироботка. Ця сторона менша, вибране. Це ходить воно тут у рычагу. От, теж вироботка є. Це все впливає на вліво-вправо рычаг, коли ходить. Ще отут той, що держить. Дивіться, яка. О, вироботка. І плюс ось полумісяць. Ну, понятно, воно туди-сюди все літає. Ну, саме більше оцей мене люфт. Тут на шліце як подивишся, так немає вироботки. Виходить отут всередині. Ну а це треба або міняти оцей корпус, або попробувати наварити сюди, акуратно болгаркою чистить, за рахунок просто тут поширшать зуби. Так, відреставрували ми свою кулісу. Що зробили? По-перше, вилочки наварив, отут де були розбиті усики, і болгаркою обточили одну і другу частину. Сам оцей отвір не трогав, бо тут пальчик він то чуть-чуть люфтить, ну, можна сказати, не сильно. Там чуть-чуть, буквально І він ось сюди стає. Тут теж він плотненько стоїть. Цей палець ми не трогали. А оцей, що внизу, тут він стоїть, тобто ставиться сюди. Я його повністю наварив і обточив. Десь ровніше, десь ні. Думаю, плотненько сюди зайде. І тут свою вироботку воно зробить. Так, далі. Оцей пальчик. Він держить, щоб не вискакувало. Теж його наварив, обточив. І тут теж я понаварював з однієї сторони, наварив і болгаркою обрізав. Зараз воно заходить сюди. Що тут він плотненько, можна сказати, що тут. От немає люфта. Далі. Що саме більш мене, для чого я розібрав, це оцей вал, він сюди входить. Входить він отак. І був люфт отак. Дуже він туди-сюди ходив. Ну, цей рычаг, виходить, вперед-назад. Стоять там всередині шліци, ну і тут. Наварили цей вал. І з однієї сторони я наварював, ну кожну цю. І з цієї сторони ми наварили. І болгаркою його акуратно обточили. Да, є там кратерки після наварки. Ну, я думаю, він там сильно не шню. Коротше, ходить воно легко, нормально. Більше не став проварювати, обточили. Зараз він взагалі плотненько там. Тобто люфта немає практично. Як воно себе поведе далі, побачимо. Можна було, звичайно, заказати нові деталі, але якість цих деталей і час, тож вирішили за допомогою сварки і болгарки відреставрувати. Ще сюди зараз колечко резинове поміняю. Собрали кришку вже, поставили, вилочку затягнули. Зараз покажу, як воно приблизно от люфт. Зараз вилочку там держить Льоха рукою по рычагу. Оце такий люфт вперед-назад і отак вліво-вправо. Коротше, практично нема. Ну, люфтить воно ще воно тут. Отут люфтить. В общем, отут люфтить. Ну, менший став, чим був. Ту кришку поставили, зняли ще одну понижені повишені, зайчик-черепашка. Витягли ось пальчик. Він ходив у цьому рычажку. Значить, отакий люфт. Ну, коротше, капець. Вон яка вироботка. Ну і тут же, понятно, все розбите. Головне, що пальчик отут сидить плотно, а сам рычажок літає.
Одрізали, перевернули другою стороною, просвердлив новий отвір. Пальчик підварений і обточений, бо він же тут із шліцами, щоб туди сідав. От до цього орієнтира отвір на такій самій довжині. Все поставили. Зараз взагалі люфта тут ніякого немає. Забили пальчик, плотно зайшов. Будемо тепер ставити. Рычаг отут я там підварював усе, тепер воно не люфтить. Тільки коли я його переварював, трошки сюди навернув, щоб він був ближче до панелі. А переборщив, упирається. Ну, зараз рычажок переварив. По рычагу люфт мінімальний зараз. Кришку все поставили назад. Все одно отак він аж отуди достає. Хоч що я не робив йому, ну це або треба тоді рычаг просто перегинати, щоб він не доставав. Це коли понижена включається. Коли звичайні передачі, то нікуди він не достає. Ну, помогло, звісно. Трошки воно все одно ходить, хоч там я теж підварював, ну вже воно розбите. Кришки поставили все, продовжуємо далі ремонт. Уже сідушку знімали, затягнули болти на циліндрі. Получилося не знімати баки. І тепер розібрав панель. Коротше, проблема тут у нас отакий люфт руля. І оце все в маслі, це із дозатора. Ми вже тут шланги, які були, я вже всі поміняв. І тут, коротше, хрестовинки розбиті. І ще й воно і отак робить. Оце все.